Асоціація фермерів Коломийського району отримала нового очільника. Ним стала знаний на Прикарпатті аграрій Орися Книшук. Як ділова жінка, вона одразу ж взялася за роботу. Однак каже, що зараз на працю фермерів держава практично не звертає уваги. Поспілкувався із новою очільницею і наш журналіст Богдан Малецький.
Орися Книшук каже, що колись асоціація фермерів була значною силою. До неї прислухалися політики та чиновники. Держава допомагала членам об'єднання господарювати. Але вже кілька років країна практично відвернулася від фермерів. Та все ж вони продовжують працювати, хоча їм зараз і важко.
Тільки сільське господарство вийшло з плюсами по результатах роботи у 2014 році. Тому десь аграрії трошечки обрадувалися і надіялися на те, що все-таки держава і уряд буде плекати ту галузь, на якій Україна може і, мабуть, що і виїде, яка спасе і врятує Україну. Але не так це сталося, і ми бачимо, що і сільське господарство, і самі селяни досить таки потерпають і від, мабуть, що від загальної політики, від загальної якоїсь такої тенденції недопомоги селу. Років 10 тому в районі було десь близько 150 фермерів, то цього року, якщо буде 15 діючих фермерів в Коломийському районі, то це буде добре.
Пані Орися згадує, що колись фермерських господарств було в десятки разів більше, як тепер. В районі зараз залишилося 15-20 людей, які себе ще називають фермерами. Однак вони не мають дотацій практично ні на що. Держава щось планує робити в цьому році, однак поки зрушень не видно, каже голова асоціації.
Держава від фермера не те, що відвернулася, держава не дає якихось таких прозорих стилів в роботі. Скажімо, от той самий Держкомзем, який знаменитий, тобто, поясню, що то таке є, що землями за межами населених пунктів керує не громада села, не сільські голови разом з депутатським корпусом, а керує одна-дві особи в Києві. Тобто вони краще знають, як використовувати ці землі, кому надавати, яка орендна плата. І відповідно ми бачимо і по телебаченню багато є дерибанів, багато неправильного використання того всього. Десь проговорюють, що дотація мала би бути на утримання худоби, але це при надої молока у більше 6 тисяч на корову. Хто і як буде оприділяти, яка корова і скільки там дає того молока.
Орися Володимирівна розповіла, що вона знає про досвід роботи колег за кордоном. Там такі організації доволі потужні. У них є свої кошти. Навчитися досвіду роботи асоціацій інших країн хотіла б. Однак каже, що фермерам доволі важко знайти хоча б кілька вільних днів, щоб відвідати чи Польщу, чи Румунію, чи Угорщину. Однак наші аграрії працюють і незважаючи на скрутні часи. Тому керівник привітала колег із великодніми святами.
Напередодні Великодніх свят привітати усіх фермерів, хоч ми з ними працюємо, ми працюємо в телефонному режимі і з Уляною Макарчук, і з Ігорем Гесем, і з Володимиром Палагнюком, і з багатьма-багатьма іншими фермерами і Коломийського району, і Снятинського району. Але особливо хотіла би привітати в цей переддень, побажати здоров'я, доброї погоди, гарних врожаїв.
Роботи в асоціації доволі багато, однак за підтримки друзів, фермерів всі плани вдасться втілити в життя, каже новий керівник. Із Матеївців Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».